Що в тебе тут таке робиться, Галя?
У мене бардак.
Чого це в тебе тут бардак? Що це за ікона така?
Ну, я тут все роблю, все на світі.
Святая Чотиридесятниця?
Да.
На дереві така, о.
Угу. На дереві левка зі стармодруком.
Цікаво.
Да, цікава ікона.
Угу. А яка вартість такої ікони?
Я не пам'ятаю.
Пишіть в коментарях, подивимося, скажемо. Е, а під низом, що це за під низом в тебе таке?
Пантелеймон, диви, який гарний.
Пантелеймон цілитель з житієм, з іконами його життя, на дереві, левкасі.
Ой, на дереві. Угу.
Ой, яка красотіща. Це ж, до речі, до речі, це ж е, копія старовинної ікони, список старовинної ікони.
Облистить тільки. Да. Це список старовинної ікони, вона дуже гарна. Плівка, ну, блистить плівка, тому не видно, вона, якщо зняти, то ніби писана буде.
Да. Угу. І що, основа дерева в неї?
Да.
Дерев'яна така. М? Скі... А, цю пам'ятаєш, скільки коштує?
Ось вона. тисяча шістсот сорок.
Угу. А ми під замовлення такі виготовляємо, чи можуть бути і в наявності?
Ні, в основному великі такі під замовлення.
Це для клієнта виготовили?
Да, да, це я для, для клієнта замовляла.
Угу. Ну, звернення буде, ми зробимо знову, так? Да?
Та, без проблем.
О, звертайтесь.